Доброго дня! Вашій увазі соя нашого клієнта, перед посівом якої вносилось добриво Яра Міла Ен Пе Ка вісім двадцять чотири двадцять чотири. Соя сіялася пізніше, але результат ми бачимо. Утворилося багато стручків. Соя зараз якраз в період наливу бобів, тому рекомендуємо саме в даний період використати добриво Яра Віта Універсал Біо або ж Яра Тера Крісталон сім і п'ять дванадцять тридцять шість для гарного наливу бобів та рівномірного їх дозрівання. І дані добрива забезпечать ваші рослини усіма необхідними елементами живлення в правильному співвідношенні для отримання гарного та якісного врожаю.